Доброго ранку, друзі. Е, З вами Світлана Васильєва.
Та Дмитро Мельничук. І ми сьогодні в студії зустрічаємо теж спортивних гостей. І не тільки спортивних, а й танцювальних.
Танцювально-спортивних.
Так, у нас в студії е, дуже відомий на Волині. Це зовсім маленька частинка, представники цього колективу, е, колективу «Троянда», колективу бального та спортивного танцю, керівник та два учасника – це Настя та Вадим. Вітаємо вас! Сергій Кравчук. Нещодавно ви повернулися із словацького міста Братислава, так? І я знаю, що вас там шалено зустріли, шалено вас там приймали. Скажіть, з якими нагородами і як ви повернулися, і взагалі як ви там опинилися, і як відбувалися змагання?
Опинилися.
Адже не всі знають.
Е, Ну, перш за все, хочеться сказати добрий ранок е, і сказати в- вам, що ми були на е, Кубку Європи. На Кубок Європи запрошуються е, ті колективи, котрі коли-небудь були за останні три роки чемпіонами своєї країни. В шістнадцятому році ми вибороли е, це право і їм скористалися. Ось, е, представляли ми нашу програму Formation європейських танців. Це така програма, в котрій виконується одночасно е, п'ять танців, і їх танцює шістнадцять танцюристів. Ось, ця програма доволі має такі специфічні свої моменти, тобто судді повинні бачити лінії, кола, підйом партнерш, все має бути синхронно. Ну, воно щось подібне до формейшенів з художньої гімнастики та, е, допустим, е, ви знаєте, є синхронне плавання, такий вид спорту. Оце приблизно е, т- тим самим ми займалися. От. Готувалися дуже насичено, але я думаю, вони краще скажуть, як ми готувалися. Ось. Е, приблизно от в такій формі виступають вони. Хлопці знаходяться всі у фраках гарні, дівчатка трошки в інших, але в однакових платтях. Ось. Ну, нас зустрічали, вам скажу відверто, е, великими аплодисментами, і ми е, дуже за це були раді. Спочатку відбувався півфінал, ми з успіхом туди пройшли, ну а потім е, вже в фіналі ми ще раз поборолися і здобули перше місце.
Ось е, саме Луцьк. Луцьк – танцювальне місто?
М, ну, надзвичайно танцювальне місто. Е, в нас е, багато спортивних різних. Е, Ми з Настю спілкувалися. От, е, дружина е, моя е, має і молодшу групу, і середню групу. Ось. То я, е,
Тобто вона для вас вже підготовлює, <laughs> так якби.
ну, я би так не сказав. Чому? Тому що, от, зокрема, над цією програмою Formation ми працюємо разом, тому що Одна голова добре, а дві краще все-таки, ви знаєте. От. І гуртом батька краще бити.
Ну і надзвичайно, напевно, добре, що е, ви разом доповнюєте один одного, разом ви можете і вдома навіть щось обговорювати.
Ось. Так. Так.
Тобто це вже ваше таке сімейне.
У нас е, говорять ще такі речі, е, що коли б не відбувалися змагання наші там, чи конкурс, е, все рівно плаття шиється в останню ніч, знаєте. От, так що дуже велике е, навантаження на неї, зокрема, лягає на те, щоб підготувати костюми, прикраси і так далі, і так далі. Тобто, на превеликий жаль, ми, чоловіки, тільки бачимо іншу сторону медалі, а сам процес підготовки, він доволі складний, знаєте.
Тож ми хочемо звернутися до наших глядачів. Якщо у вас є запитання до наших гостей, якщо ви хочете потрапити у цей е, чудовий танцювальний колектив, але не знаєте як, ви можете телефонувати до нас зараз сюди у прямий ефір за номером нуль тридцять три два двадцять вісім нуль нуль сімдесят три. Отож, телефонуйте, ставте свої запитання, гадаю, ви почуєте повноцінні, повні відповіді, все, що ви хочете почути. А ми тепер хочемо почути е, юних е, е, та, переможців, чемпіонів.
Добрий день, мене звати Степанюк Анастасія, мені чотирнадцять років. Танцями я займаюся, коли мені було п'ять років. Спочатку це було, була школа бального танцю, а згодом я потрапила до основного складу колективу «Троянда».
А важко було потрапити?
Ні, м- мама мене привела, і я займалася. Спочатку я займалася з сестрою, але потім е, вона була змушена покинути танці. Е, мені дуже подобається займатися танцями, адже це спорт, це відчуття ритму, це відчуття відпод- відповідальності не тільки за себе, а й за свого партнера. Е, Я вважаю, що ем, е, з- у- загальний успіх залежить від роботи конкретного учасника колективу.
Від...
Ну, а ти своє життя збираєшся пов'язати з танцями так?
Ну, як вийде, не знаю. Ну, мені дуже сподобався чемпіонат Європи, е, та вважаю, я далі буду продовжувати займатися танцями, е, а далі вже як вийде.
Ну, а е, як воно бути взагалі чемпіоном Європи? От, взагалі?
М, Дуже прекрасне відчуття, коли...
Не, не, не дивишся на всіх зверху, так?
Ні, звісно, не дивлюся. Е,
З тобою фотографуються, напевно, що.
Ні. Ну, у-, уча-, ем, однокласники мої радіють за мене також, е, м, говорять мені, побажають всього найкращого після чемпіонату, як я приїхала. Е, мені дуже сподобалось в Братиславі, тому що я вважаю, що це, е, відчуття було новий, ну, рівень нової відповідальності для нас. А також я вважаю, що ми змогли доказати Європі, Європі, що, е, бальні танці, вони Ну, вони допомагають тобі підтримувати форму. Е, також е, ми доказали, що ми, ну, ми багато старали.
Україна звучить, так?
Так, так, Україна звучить.
І не тільки звучить, але ще й танцює.
Так.
Ось, Настя, ще хочу запитати, прийшла ти, завжди не вистачає хлопців. Е, Ти з Вадимом танцюєш е, вж- е, від самого початку, чи в тебе кілька разів вже змінювався партнер?
У мене кілька разів змінювалися партнери, але е, в- з Вадимом я танцюю вже два роки. Е, також мені дуже подобається з ним танцювати.
Угу.
О, зараз ми почуємо Вадимову думку.
Добрий ранок, мене
Добре.
Добрий ранок.
звати Вадим, мені чотирнадцять років. Я ходжу на танці вже з п'яти років, і, ну, мені дуже подобається, тому що танцювати — це як е, вид мистецтва, і хотілося б показати якось свої емоції, е, коли танцюєш. Е,
А важко показувати свої емоції? Ось танцюєш, треба показувати, от, е, ніби е, е, ти знаєш, що в тебе там контрольна має бути, ти щось не вивчив, а в тебе веселий танець, тобі по- треба показати ось таку радість, а тобі ось в думках зовсім інше.
Як то казав наш тренер, треба думки заст- оставляти за паркетом або за своїм кабінетом, щоб не, не хвилюватися і показувати свої емоції.
А як от е, тобі танцювати з, Нас, е, з Настю? Е,
Настя казала, що їй подобається.
І мені також подобається. Е,
А ти, от, е, коли ви танцюєте, ти більше за кого переживаєш? За себе чи за Настю?
За себе і за Настю.
Мгм. Настя, а ви за кого більше переживаєте?
Звичайно, що це колективна робота, і ти несеш відповідальність не тільки за себе, а й за свого партнера. Е, Ми переживаємо разом, і коли приходить нагородження, ми стоїмо, е, тримаємося за руки е, та переживаємо один за одного. І разом радіємо, якщо виграємо перше місце.
Це, напевно, найбільш така мить хвилююча.
Так.
Чи назвуть вашу пару, чи не назвуть, правда?
Так, так, так.
Ну, ми щиро за вас радіємо, але ми дуже хочемо побачити, з чим ви е, так як дивували.
Чим же ж ви так підкорили Європу?
Так. Покажете нам?
Покажете?
Так, звісно.
Так, а ми попросимо,
Так, ми трі- трішечки стіл.
можливо, ми трішечки... У нас не такий танцювальний... Е...
Так, е, е, д- д- друзі, е, то- тр- трішечки ближче до нас. Так, от по- посередині можете.
Так. Ось.
Прекрасно. Давайте. Чесно, коли е, таке бачу, знаєте, одразу розумію, що половину життя просто, не знаю, витратив на дурниці.
Пройшло десь мимо.
Т- т- Танцювати не навчився. Друзі, я вам щиро заздрю. Е,
І ми вам щиро дякуємо, що ви є в нас в Луцьку, на Волині, в Україні. І бажаємо, щоб ваше ім'я звучало не тільки в Європі, а в усьому, на весь світ.
а на весь світ.
Будемо старатися.
Дякуємо. А ми продовжуємо далі. Отож, у нас життєві хитрощі.
Не перемикайтесь.